І Святого Духа. Амінь. Улюблені у Христі, браття і сестри, щонеділі ми збираємося у храмі, щоби прославити Господа нашого Ісуса Христа, Його світле Воскресіння, Його щедрі дари, які дарує Він нам у повсякденному житті. Поряд з похвалою і прославленням до Господа ми взиваємо і просимо в Нього, просимо Його милості, просимо кожен свого, бо в кожного свої проблеми і свої біди. Сьогодні в нас одна велика біда на весь український народ. Прийшов ворог на нашу землю, щоби знищити нас. І лється кров людська, лється потоком. І сьогодні, як приклад, ми читаємо про хананеянку, яка йшла за Богом і взивала: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Вона йшла і взивала так, що надоїло учням його, і вони кажуть: відпусти її, бо кричить за нами. Господи, допоможи мені. Біль відчувається в словах її, скорбота відчувається в словах її. І велика віра. І він повертається до неї і говорить: велика віра твоя, по вірі твоїй буде тобі. Сьогодні так взивають всі матері українські. Сьогодні взиває кожен українець: Господи, Сину Давидів, змилуйся над нами. Господи Боже, допоможи нам у нашій боротьбі. Господи Боже, просвіти землю, усю землю, миром і любов'ю, щоб не було війни, щоб не було страждань, щоб не лилася кров, щоб не гинули діти.
Хананеянка просила не за себе. Вона просила за дочку свою. Ми просимо за наших дітей, щоби наші діти в майбутньому і сьогодні, і в майбутньому не знали війни, горя і печалі. Буде радість і свято на нашій землі, в Україні і в українській, істинно українській церкві. З цією вірою ми сьогодні славимо Бога. З цією вірою ми сьогодні молимо Бога. Боже, допоможи нам. Боже благословення на всіх вас. І хай ніколи не згасає, згасає наша віра і наша щира і сердечна молитва. І по молитві нашій буде нам.